Вітаю! Мене звати Хоменко Богдана. Я навчаюся в 3 Б класі Корюківського ліцею № 1. До вашої уваги представляю свою роботу «Кольоровий дослід. Як рослини п'ють воду». Для досліду мені потрібна вода, пластикові стаканчики, харчові барвники, ножиці, ложка та квітка. Я обрала хризантему. Головна умова – квітка повинна бути білою. Мета досліду показав, що рослини завжди поглинають воду через корінь. У зрізаних рослин цю функцію виконують стебла. Вода завжди буде поглинатися знизу, а потім розноситися в усі частинки рослинки. А тепер я покажу, як я досліджувала і що в мене вийшло.
Через певний час я побачила справжнє диво природи. Води у ємностях залишилося дуже мало, а кожна рослинка зафарбувалася у той колір барвника, який я додала до води. Мої квіточки були забарвлені в блакитний, салатовий, рожевий і зелений кольори. Вода потрібна рослинкам для життя. Вони разом з нею поглинають усі корисні речовини, розчинені у воді. У моєму досліді це були барвники. Поглинаючи воду з ґрунту за допомогою коріння, рослинка піднімає її вгору, по стеблу, до листя, квітів та плодів. Дякую за увагу, мирного неба, перемоги нам усім, все буде Україна!